Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яким рекордом відзначилась Новояворівська громада та як минув благодійний забіг «Нація вільних» у місті? Вітаю, з вами Марія Канцелярист, маю дайджест новин дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. У приміщенні Новояворівського ліцею відкрили стіну пам'яті загиблим випускникам навчального закладу Володимиру Радченку та Михайлу Матвієву. Пам'ять полеглих вшанували матері, рідні та друзі загиблих героїв, влада, духовенство та освітяни. Другий благодійний забіг «Нація вільних» у Новояворівську зібрав 300 учасників. Дорослі мали вибір між дистанціями 4 кілометри і 2, а діти до 12 років пробігали 500 метрів. Головною метою проєкту став збір коштів на придбання авто для воїнів. У дитячій школі мистецтв анонсували всеукраїнський фестиваль творчості людей з інвалідністю «Політ з одним крилом». Він вже вшосте проходитиме в Новояворівську. Дата – 9 червня, початок о 15-й в ПК «Кристал». Новояворівська громада знову відзначилася рекордом. 2 червня на заході, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей, встановили світовий рекорд із кількості відбитків дитячих долоньок на полотні. Йдеться про рекордні 8 тисяч. Народний ансамбль бандуристів «Мальованка», яким керує Галина Кархут-Гадзишин, став учасником і лауреатом Всеукраїнського фестивалю кобзарського мистецтва у Львові від навчально-методичного центру культури і мистецтв області. У Бердихові відбувся фестиваль футболу серед дівчат. Понад 120 спортсменок 11-го року народження і молодші взяли участь у традиційному вже восьмому спортивно-соціальному фестивалі «Відкриті уроки футболу». У Новояворівському краєзнавчому музеї презентували книгу про історію футболу. Її назва «Гірник. Команда нашого міста». Це книга про історію створення команди, про її гравців і тренерів. Відомо, що саме цього року «Гірник» святкує своє 40-річчя. Днями у Львові відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат 2007 року народження та молодших. Новояворівчанин із спортшколи «Янтар» Кирило Ястремський переміг на дистанції 800 метрів із результатом 1 хвилина та 58 секунд.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Національна енергетична компанія України «Укренерго» повідомила про очікуване погіршення ситуації в енергосистемі впродовж тижня. Причини – планові ремонти, наслідки обстрілів ворога та зростання споживання електроенергії через підвищення температури. І до новин Львова. Турецький центр протезування має намір виробляти протези у Львові. На зустрічі з міським головою Львова Андрієм Садовим представники країни-партнера обговорили можливості та нюанси спільного виробництва. І наприкінці про погоду. 4 червня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 22 градусів, уночі 14. Місцями грози та град, подекуди значні дощі, шквали 15-20 метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Нині все, нехай вечір буде добрим на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.